Вітаю! Давайте сьогодні поговоримо про слово, яке у багатьох викликає тривогу – криза. Але що, як ми можемо повністю змінити наше ставлення до нього? Забути про страх, забути про хаос і подивитись на кризу як на іспит. Іспит, який можна і треба успішно скласти. Цей розбір дасть інструменти, щоб не просто реагувати на шторм, а стати тим, хто ним керує.
Просто на секунду. Криза. Які асоціації виникають? Страх? Паніка? Можливо, відчуття, ніби земля йде з-під ніг? Це ж абсолютно нормальна реакція, але саме її ми й будемо змінювати.
І ось тут, власне, ключова ідея всього нашого розбору. Давайте просто змінимо кут зору. Подивимося на кризу не як на стіну, а як на двері. Не як на кінець, а як на поворотний момент. І знаєте, що найцікавіше? Це можливість, реальна можливість стати сильнішими, розумнішими та набагато ефективнішими.
Ось наш план на сьогодні. Спочатку розберемо, що таке криза, потім заглянемо в психологію лідера, далі отримаємо чіткий компас для дій і наостанок поговоримо про те, як виходити з випробувань ще сильнішими. Поїхали!
І так, частина перша. Анатомія кризи. Щоб приборкати хаос, його треба спочатку, ну, знаєте, роздивитись під мікроскопом. Зрозуміти, з чим ми взагалі маємо справу.
Дуже важливо розуміти, що не все, що здається кризою, нею є насправді. Дивіться, є проблема, це, скажімо так, відхилення від норми, яке вирішується за інструкцією. Є надзвичайна ситуація, тут потрібні протоколи. А от справжня криза – це зовсім інша історія. Це коли старі правила просто перестають працювати. Це загроза самому існуванню системи. І тут доводиться писати правила з чистого аркуша.
І ось що цікаво. Кризи не виникають на порожньому місці. Вони народжуються в середовищі, яке експерти називають світом ВУКа. Це така абревіатура, що описує чотирьох вершників сучасності, якщо хочете. Давайте з кожним познайомимось ближче.
Перший вершник – це нестабільність або волатиліті. Це коли світ перестає бути передбачуваним. Зміни відбуваються раптово, блискавично. От як раптовий удар по інфраструктурі. І будь-який план, навіть найкращий, може перетворитися на макулатуру за лічені хвилини. Тут головне вміти імпровізувати.
Другий вершник – невизначеність, uncertainty. Це коли ми бачимо, що відбувається, скажімо, нові санкції, але поняття не маємо, якими будуть наслідки. Минулий досвід тут не помічник. І це, знаєте, може паралізувати. Хочеться чекати, доки все проясниться. Але воно не проясниться. Треба діяти з тим, що є.
Третій – складність або complexity. Це такий собі ефект доміно, все пов'язано з усім. Один удар по енергосистемі – і починається ланцюгова реакція, яка зачіпає абсолютно все. Просте рішення в одному місці може спричинити катастрофу в іншому. Тут потрібен погляд згори, системний підхід.
І нарешті четвертий вершник – неоднозначність, ambiguity. Це такий собі туман війни в інформаційному полі. Інформація наче є, але її можна тлумачити як завгодно. Де правда, а де фейк, вороже ІПСО. Це, мабуть, найважчий виклик, бо доводиться приймати рішення, коли біле і чорне змішалися в суцільний сірий.
І що дуже важливо зрозуміти: криза – це не якась одна подія, це цілий процес. У неї є життєвий цикл. Все починається з диму на горизонті, перших ознак, потім удар блискавки, коли все виходить назовні. Далі йде довга фаза розбору завалів. І нарешті, найголовніша, фаза аналізу, коли ми робимо висновки. Розуміння, на якому етапі ми зараз, це вже половина успіху.
Так, з зовнішнім світом розібрались. А тепер найскладніше. Давайте зазирнемо всередину. Бо найважливіша битва під час кризи відбувається не на нарадах, а в голові лідера.
І на цьому полі бою на нас чекають три головні пастки. Перша – паніка. Це коли емоції просто вимикають мозок. Друга – параліч. Це коли страх помилитися настільки великий, що краще не робити нічого. І третя – тунельне мислення. Це коли ми зациклюємось на одній деталі і абсолютно не бачимо загальної картини.
То що ж робити? Як не потрапити в ці пастки? Є один простий, але неймовірно потужний антидот. Це стара добра приказка. Очі бояться, а руки роблять. У моменті повного хаосу найпростіша рутинна дія – це справжній порятунок. Вона перемикає наш мозок з режиму паніки в режим роботи. Це повертає відчуття контролю, навіть маленького.
І ось дві абсолютно практичні техніки. Перша – дихання 4-7-8. Це не якась магія, це чиста фізіологія. Вдих на 4, затримка на 7, видих на 8. Це миттєво заспокоює нервову систему. Друга техніка – кризовий бадді. Це та довірена людина, дзвінок якій може витягнути з тунельного мислення. Свіжий погляд збоку іноді творить дива.
Гаразд, внутрішню стабільність ми знайшли. Тепер переходимо до дій. Як перетворити цю стійкість на конкретний ефективний план? Нам потрібен простий, як двері, компас, який працюватиме в будь-якому штормі.
І ось він, алгоритм бачити, думати й діяти. БДД. Все. Спочатку бачити, збираємо факти, а не плітки та емоції. Потім думати, на основі фактів складаємо швидкий план. І тільки після цього діяти рішуче, швидко і чесно. Ця послідовність – ваш рятівний круг.
Теорія – це добре, але давайте подивимось, як це працює на практиці. Уявімо собі цілком реальну ситуацію. 2:00 ночі. У телеграм-каналах починається паніка. Кажуть, питна вода в місті отруєна. Телефон розривається. Що робити?
Крок перший. Бачити. Вмикаємо холодну голову. Які у нас факти? Є тільки анонімні пости. Офіційних повідомлень – нуль. Джерела сумнівні. Паніка поки що тільки в соцмережах, але поширюється дуже швидко. Який висновок? Це не техногенна катастрофа, це інформаційна атака. І це кардинально змінює все.
Крок другий – думати. Швидко малюємо план. Кого це стосується? Всю громаду. Хто може допомогти? Водоканал, щоб дати офіційне спростування. ДСНС. Надійні місцеві медіа, щоб рознести інформацію. Що робимо? Наш план. Отримати офіційну заяву від водоканалу і максимально швидко поширити її через усі можливі канали.
І крок третій – діяти. Тут важливі три речі. Перше – бути першим. Не чекати ранку. Готуємо повідомлення негайно, мета – вийти в ефір за годину. Друге – бути правдивим. Говоримо як є. Триває інформаційна атака, жодних аварій не підтверджено, вода безпечна. І третє – бути емпатійним. Ми розуміємо ваше занепокоєння, будемо інформувати кожні півгодини. Все, паніка зупинено, контроль повернуто.
Здавалося б, історія закінчилась, але ні. Найцікавіше починається саме зараз. Справжнє лідерство – це не просто пережити кризу, це використати її, щоб стати сильнішими. Є таке поняття антихрихкість.
Є така неймовірно красива метафора – японське мистецтво кінцугі. Коли розбивається цінна чаша, її не викидають, тріщини заповнюють золотом. І шрами стають частиною її історії, роблячи її ще ціннішою і красивішою. Ось це і є антихрихкість. Криза показала слабке місце – чудово! Тепер ми знаємо, де треба залити золото. Після інформаційної атаки ми можемо створити нову, значно швидшу систему оповіщення. Ми перетворюємо вразливість на силу.
І наостанок, мабуть, найголовніше, що робить лідер у кризі – він змінює головне питання. Він переводить розмову з позиції жертви, чому це сталося з нами, на позицію капітана – добре, що ми тепер будемо з цим робити. І саме в цій зміні фокусу, в цьому простому питанні, і криється вся суть кризового менеджменту.